Додатковий позитив. Вона більше проукраїнська і антиросійська. Це для нас, в принципі, направду, як на мене, найкраща новина, яку ми винесли відповідно з цих дебатів в Сполучених Штатах.
Долучаємо народного депутата України, слуга народу Георгій Мазурашу в нашому ефірі. Пане Георгію, вітаємо вас, вітаємо зі святом, з Днем Конституції.
Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітання українським героям слава.
Так, пане Георгію, два опитування для вас. Чи виконується в Україні Конституція, так або ні?
Та звісно, що ні. Це що, секрет у нас?
За кого ви вболіваєте на виборах у США? Трамп або Байден?
Мені байдуже, хто виграє в
Це бліц такий.
А треба обрати сторону, вибачайте.
США і в інших країнах, я не цікавлюся. Мене цікавить те, що робиться в нашій країні, і мене турбує те, що ми самі собі дуже шкодимо і заважаємо бути більш ефективними у цій клятій війні проти російської агресії. А хто там буде,
Але Трамп каже, що якщо через 4 місяці переможе, то зупинить війну в Україні. Вас це не турбує?
нам направду, я думаю, що якщо розглядати перспективи крізь призму виборів в Сполучених Штатах, на моє сприйняття, Байден – це про війну вдовгу, Трамп – це справді про перспективи швидше завершити цю кляту війну в Україні.
Це ж серйозно.
Це моє сприйняття.
Але на яких умовах?
Тут мало від нас залежить, а ми, повторюю, багато що робимо всередині країни для того, щоб бути менш ефективними в протистоянні російській агресії, якщо забрати в сторону те, що на нас впливає на ситуацію зовнішні чинники.
Пане Олексію, через 4 місяці війна може закінчитися, якщо Трамп переможе, як ви думаєте?
Да, звичайно, ні. Ну це ж абсолютно нереалістична історія з цілого ряду і суб'єктивних, і об'єктивних причин. Пане Георгію, вітаю вас, перш за все. І от пан Георгій сказав щойно фразу, що від нас ну, мало що залежить. От цьому формулюванню я, в принципі, опонував би. Тому що допоки в Сполучених Штатах йде серйозна електоральна боротьба за кожний пункт, за кожний півпункта, кожна позиція будь-якої сторони по Україні, на неї саме ми можемо впливати через свої офіційні заяви, через заяви наших експертів, через заяви наших політиків. І вони можуть або підсилити позицію якогось кандидата, да, яка співпадає з нашим баченням, або навпаки послабити. Ми можемо серйозно критикувати. От, в принципі, наш президент, він дуже відома вже в світі людина і дуже до його звернень, до його позиції, ну, прислуховуються. От у чому справа. Якщо він не різко виступить, припустимо, з критикою будь-якого кандидата, от зараз неважливо, направду, ну це, звичайно, може мати серйозний електоральний вплив.
Ну, він цього не зробить, ми розуміємо, він вже має досвід 19-го року, пам'ятаєте?
І правильно зробить, що він цього не зробить, друзі, тому що, ну, ми минулого разу вже бачили, як там відбувалася ситуація, коли люди фейсбук-сторінки свої закривали після того, як вони зробили очевидний вибір і, очевидно, неправильний.
Пам'ятаєте, так. Та, у 2019 році була розмова Зеленського і Трампа. Трамп подзвонив привітати Зеленського з перемогою на парламентських виборах, а також попросив просувати справи з приводу Хантера Байдена тут в Україні. Ну і, власне, це призвело до того, що Трампу висунули імпічмент. Та, і була запущена процедура імпічменту, тому що умовою для цього розслідування він поставив військову допомогу Україні, що якщо не будеш розслідувати, ми зупинимо військову допомогу. І через це Трамп потрапив на імпічмент. Тож я дуже думаю, будуть набагато обережнішими тепер і українські політики в цих питаннях, і американські в тому числі. Запобіжник здійснено. А от вчора мені пригадується заява президента Зеленського про те, що теж Україна не зацікавлена у затягуванні війни, про те, що все ж таки ми маємо знайти та підготувати план. Не потрібно покласти план врегулювання на стіл, покласти його протягом кількох місяців. Ми не маємо багато часу, не маємо багато часу, я підкреслюю, бо ми маємо багато поранених та вбитих на полі бою та цивільних. Ми не хочемо, щоб ця війна тривала роками. І отут виникає запитання, панове, як ви сприймаєте ці слова президента, що не маємо багато часу, що в нас є кілька місяців. Мова йде про що? Щоб зупинити, знайти цей план завершення війни до виборів, не чекаючи результатів цих виборів.
Ну, про який дедлайн, да, говорить? Кілька місяців скільки?
Як ви це сприймаєте, пане Георгію, пане Олексію?
Про вибори в Сполучених Штатах мова, як я розумію, так?
Звичайно, так. До зміни адміністрації в США можливої.
По-перше, щодо, знову ж таки, дебатів і цих протистояння сторін в українському питанні в тому числі, на моє переконання, чинний президент Сполучених Штатів дуже легко може продемонструвати реальну підтримку України тим, що допоміг би легким рухом руки закрити небо Україні. Наскільки я читав в різних джерелах, що у них там, наприклад, є тих тисячі чи скільки, тисячі з чимось тих Петріотів, а наш президент просить місяцями то 8, то вже 7 штук для того, щоб надійніше закрити небо. Тому це все фальш з боку чинного президента Сполучених Штатів. Вони допомагають, але мені здається, що між допомогою нам і допомогою рашистам у знищенні України, українського народу не дуже велика різниця в їхній політиці. Щодо заяви нашого президента, я думаю, що це реалістичний погляд. У нас план якби є, і він оголошений, мирний план України, він достатньо виважений і мудрий, але ми розуміємо, що його реалізація ускладнена тим, що далеко не всі у світі підтримують цей мирний план, немає, скажімо так, тієї вирішальної підтримки, яка допомогла би його реально реалізувати. І заява президента, ну, напевно, спирається на ті реалії, тому що для того, щоб говорити про те, що ми не йдемо ні на які перемовини, ми налаштовані вирішувати проблеми виключно у військовий спосіб, ми налаштовані звільнити території і забезпечити сталий мир саме з позиції сили.
На жаль.
Для цього нам треба мати ким і чим це робити. І поки у нас в Україні ми бачимо такі ознаки рабовласницької філософії у плані мобілізації, ми бачимо навіть сьогодні, перед тим, як долучитися до вашого ефіру, я бачу чергові ганебні кадри про те, як якісь особи у військовій формі і у поліцейській формі запихують одного громадянина в поліцейську машину вже. Допоки ми це все бачимо, цей треш, ми не можемо говорити про те, що ми можемо розглядати серйозно от саме позицію вирішення питання з позиції сили, з позиції вирішення військовими засобами. Тому що виглядає, що у нас поки що проблеми з тим, ким це робити, і є проблеми чим, тому що наші партнери трішечки десь там маневрують, так.
Ну, ми залежні, безумовно, від допомоги. Так.
І так цинічненько десь там кажуть, що дуже люблять нас, дуже підтримують, а навіть елементарно надати менше 1% від наявного там, від наявних засобів для закриття неба, це не роблять наші головні партнери.
Угу. Пане Олексію, а як ви сприймаєте слова президента, що у нас є кілька місяців? Це про який дедлайн іде мова? Це варто прив'язати до виборів Сполучених Штатів Америки чи, не знаю, щось інше можна бути обумовлено?
Ну, давайте все ж таки відзначимо, що вибори в Сполучених Штатах Америки, звичайно, впливають на світову політику. Це абсолютно, абсолютно правда. Чи пов'язують, ну, скажімо, прив'язується наш президент до цієї дати у визначенні, да, у фіналізації справедливого миру для України, ультиматуму для Російської Федерації і, відповідно, да, фіналізації взагалі того документу, який буде напрацьований по кожному пункту на української формули миру, тут направду дуже важко сказати. Я б направду не прив'язував, оскільки це стискає відповідно в сроках таку роботу, а таку роботу стискати в сроках не потрібно. Ну, це 100%. З цієї заяви зрозуміло одне: те, що президент розуміє, що потрібно не втрачати часу, не втрачати кожного дня і шукати варіанти для все ж таки напрацювання фінішних документів. Причому постійно долучаючи нових міжнародних акторів до підписання комуніке, а отже і до участі в фінішному саміті, якщо та сама Російська Федерація, ну, скажімо, погодиться приймати участь і напрацювати варіанти, ну, скажімо, силові додаткових санкцій, там, припустимо, тотального ембарго, якщо Російська Федерація відмовиться
Зрозуміло.
Угу.
приймати участь у цьому фінішному саміті.
Ясно. Ясно.
Тобто пропрацювати потрібно, направду, величезну кількість питань, отримати консолідоване рішення.
Дякую. Так. Угу.
І скільки це займе часу? От тут вам направду ніхто не скаже, чи місяць, чи два, чи 4 місяці.
Ясно.
Нам що головне, шашечки чи їхати? Нам головне до виборів підв'язатися, чи нормальний документ напрацювати?
Да. Пане Олексію, дуже дякуємо вам за ваші коментарі та аналіз в нашому ефірі. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був із нами на зв'язку. Георгій Мазурашу залишається. Пане Георгію, можливо, з Олексієм не погодитесь у чомусь. От формула миру, так, він про неї говорив, про цей документ, напевно, що вона ще може бути основою, на ваш погляд, для майбутнього миру, про який говорить президент, і про який говорить Трамп, про який, можливо, Байден теж буде говорити, сподіваюсь, колись. Адже формула миру сформульована була 2 роки тому вже майже, да, у вересні 22-го року, зараз вже без 5 хвилин липень 24-го року. Багато чого на полі бою також відбулося і відбувається.
З Олексієм часто складно не погоджуватися, тому що він дуже виважений такий експерт. Щодо формули миру, чи може вона, чи мала би бути вона основою для розв'язання цієї проблеми, для завершення цієї клятої війни в Україні? Так, мала би бути ця формула миру основою, якщо ми мали би справу і ми могли би говорити, що у нас справді існує цивілізований світ, в якому реально цивілізовані країни відіграють головну роль. Є сумніви в цьому, тому що якщо б у нас реально ці всі, які рвуть на собі сорочки, говорячи там до всіх прасок, що вони лідери вільного світу і тому подібне, якщо вони справді були б цивілізованими, то у нас, я думаю, не було б таких конфліктів і таких війн, як, зокрема, і ця, що триває зараз клята в нашій країні, яка знищує нашу країну, наш народ. Тому, якби я сприймаю це крізь призму саме реалістичної позиції оцих лідерів світу, тому що мені здається, що вони цинічно з одного боку нібито нас підтримують, а з іншого боку реально багато чого, що робиться нашими головними партнерами, направду просто допомагає ще більш ефективно, скажімо так, нашим ворогам знищувати країну і наших людей.
Давайте, можливо, до іншої ключової теж теми перейдемо, яке теж у нас винесли в голосування сьогоднішнє, присвячене Дню Конституції. Власне, сьогодні ми так само запитуємо наших глядачів, чи виконується в Україні Конституція. Ну, тут мова йде не тільки з боку держави, і з боку громадян так само, бо є певні зобов'язання у кожного з нас з вами. Пане Георгію, ви зазначили на початку нашої розмови, коли ми вас про це запитували, що ні, Конституція сьогодні не виконується. А назвіть, будь ласка, конкретні, можливо, приклади, чому, от, власне, ви цей варіант обираєте?
Ну, власне, це ж навіть не секрет, що в умовах війни певні положення Конституції відкладаються на задній план, скажімо так, і навіть є деякі документи, які направлені офіційно від нашої держави в міжнародні інституції, де повідомляється, що ми якісь там права і свободи, передбачені в Конституції для громадян, порушуємо або можемо порушувати. До речі, я так і не бачу чомусь в публічній площині саме ці документи і їхній зміст, але про це йдеться так загальними словами, там десь комунікують, в тому числі представники Офісу президента або інших державних інституцій, які можуть це коментувати. Ключове – це те, що зараз хвилює багатьох людей, це саме обмеження прав і свобод українців, громадян України. І, на мою думку, при цьому, звісно, що прикриття йде тим, що у нас війна, воєнний стан, але я думаю, що це ну, так собі пояснення і так собі аргументація. Я думаю, що права і свободи громадян – це має бути те святе, що не може порушуватися державою за жодних обставин. Ну, це моя думка, це моє сприйняття. І в цьому плані, скажімо так, ну, через те, що в нас публічно, яскраво порушуються права і свободи громадян, причому навіть тоді, коли це набуває величезних розголосів, ну, навіть згадаємо там 2022 рік, ці ситуації з студентами, коли ми ганебно не випускали за кордон студентів, які мали їхати не лише на перший курс, які вступили тоді в 2022 році, а й ті, які мали на другий, третій, четвертий, навіть п'ятий курси кудись в інші країни довчатися. І це все залишилося за межами, скажімо так, серйозної уваги для того, щоб вирішити цю проблему. Я пригадую, як я тоді звертався до уповноваженого Верховної Ради з прав людини з проханням направити подання до Конституційного суду на предмет, чи відповідають внесені зміни до відповідної постанови Кабінету міністрів України, де передбачалися певні переваги і обмеження для громадян чоловічої статі, ну або залежно від статі, точніше, що обмеження там для чоловічої статі. І він відмовився направляти в другій своїй відповіді, взагалі взяв на себе функцію Конституційного суду і сказав, що ні, відповідає, там все нормально, відповідає ця постанова Конституції. Тобто ось так у нас ставляться офіційні інституції до того, що порушуються права і свободи з Конституції, передбачені Конституцією, в тому числі ті, я говорив про права і свободи з 24 статті, які не можна порушити навіть в умовах воєнного стану, і це теж записано в Конституції.
Зрозуміло.
Щодо обов'язків, так, я розумію, що ви натякаєте про військовий обов'язок. Звісно, що це, як кажуть, святе, але треба читати і далі. Там написано в Конституції, що громадяни відбувають військову службу за законом, а в законі передбачено, що не всі громадяни проходять військову службу. Тому якби це теж певні маніпуляції навколо цього питання. Важливо, щоб ми робили все для того, щоб якомога більше громадян були реально спроможними захищати вітчизну, як передбачено в Конституції, і щоб ми не заганяли туди в армію тих, які не лише не можуть посилити армію, а рівно навпаки послаблюють її, а паралельно ми ще й послаблюємо економіку, а отже і обороноздатність. Оце проблема.
Так. До речі, мобілізація, визначення мобілізації теж цікаве в законодавстві. Воно чомусь не стосується громадян України, там стосується це чиновників, там державних органів, економіки як такої і так далі. Теж там специфічні формулювання, які невідомо як стикуються із самою Конституцією. Але якщо говорити про зміни до Конституції, да, от ви зараз кажете про права громадян, давайте про все ж таки державну владу, організацію її. Ми знаємо, що Конституція 96-го року відрізняється від Конституції 14-го року, і в нас був 2004 рік. Це конституційна реформа саме політичної влади. Да? Ми перейшли від президентсько-парламентської республіки до парламентсько-президентської, потім в неконституційний спосіб скасували це рішення за часів Януковича, потім в теж політичний, скажімо, спосіб через Верховну Раду в 2014 році відновили дію Конституції 2014 року. Одним словом, це такий шлях постійних політичних компромісів. Зараз взагалі в нас влада сконцентрована, ми розуміємо, у президента, в руках Офісу, і, в принципі, всі це визнають. Це, в принципі, загальновідомий факт, так? Пане Георгію, я думаю, ви теж не будете сперечатися, то виникає запитання, коли ми завершимо війну. От за підсумками цього періоду потрібні зміни до Конституції, щоб врегулювати. Ну, наприклад, якщо в нас посилилась роль президента в країні, то, можливо, і треба посилити цю роль конституційно президента нашої країни. Або навпаки, як ви вважаєте?
У нас тепер жартують, що не парламентсько-президентська, а офісно-президентська республіка. Які зміни особисто я бачив би доцільними, це, напевно, зміни, які зменшили би конституційний склад Верховної Ради. Я вважаю, що це на часі через те, що у нас суттєво зменшилася кількість громадян, які проживають в Україні, як мінімум, або взагалі чисельність трішечки зменшується, на жаль. І особисто я пропонував варіант, коли ми би зменшили до 325 народних депутатів конституційний склад Верховної Ради. Я пропонував залишити ті 225 виборчих округів, за якими обирати мажоритарників, а 100 ще це обирати просто без ніяких бар'єрів за пропорційною системою партійною.
Ну, це ж була обіцянка, пане Георгію, я вибачаюсь, але обіцяли якраз «Слуги народу» і президент Зеленський, що якраз скорочення народних депутатів відбудеться до 300 на підставі, пам'ятаєте, референдум за часів Кучми був консультативний, правда, не обов'язковий, але все ж таки люди тоді теж підтримали скорочення нардепів до 300, це не було реалізовано. Ну і відповідно президент Зеленський і «Слуга народу» як партія повернулися до тієї ідеї, до тієї концепції, навіть якісь рішення в Верховній Раді голосувалися з цього приводу, але щось далі не пішло. Що сталося?
Далі не пішло, напевно, через те, що немає 300 плюс голосів на відповідні зміни. Очевидно, що це стало головною перепоною. Так, в народі дуже популярна теза про скорочення складу Верховної Ради, кількості. Хоча, до речі, якщо подивитися статистично, то у нас далеко не найбільше парламентарів на душу населення, скажімо так. Є там такі статистичні дані, я не раз переглядаю їх, дивлюся. Ну, у нас там трішечки збільшується показник через зменшення кількості населення, але ми там десь всередині, далеко не в лідерах. Тобто у нас ще парламентарів не так багато на душу населення. Але, очевидно, і на моє переконання, в наших реаліях варто було би скоротити не лише через те, що просто це популярно серед мас, і у тому числі серед тих, які не дуже орієнтуються, не дуже розбираються в суті питання. Просто, ну, от менше, чим менше буде там будь-кого, а у нас Верховна Рада якби призначена десь цапом відбувайлом, у всьому винні, скажімо так, то особливо популярно. А цих треба скоротити, взагалі там, а ще краще взагалі закрити. Це я так жартую, але іронізую, але це теж мало би велику підтримку в народі. Ну, взагалі, з виконанням обіцянок, скажімо так, особливо в частині публічних обіцянок, у нас не все добре в країні, не лише у «Слуги народу», а й загалом у нас традиції такі, що на виборах можна обіцяти хоч золоті гори, і причому обіцяють в тому числі те, що не стосується, як правило, тих повноважень напряму, на які балотуються, а потім вже якось там добути, а наприкінці каденції, на наступних виборах знову перейти до обіцянок дістати там щось зіроньку з неба і тому подібне. І люди у нас на це ведуться, тому ці традиції у нас продовжуються успішно і допомагають політичним силам і окремим особам на брехні і маніпуляціях успішно заходити у владу і зовсім не захищати інтереси тих, які їх туди делегують, на жаль.
Угу. Що ж, будемо вам дякувати, пане Георгію, за те, що долучились до нашого ефіру. Народний депутат України, фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу був з нами у цій годині. Ми ж о 9 ранку згадуємо всіх полеглих захисників і захисниць, які ціною власного життя боронили нашу державу. Вони завжди на щиті. Якщо у вас є фізична можливість, підведіться, будь ласка, давайте всіх згадаємо хвилини мовчання.